І так, другий прикол. Включаю камеру, включаю відео, записую. От говорю 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. На один телефон записую, тобто на який в 12 iPhone 12 записую, а на iPhone 13 Pro Max також записую. Тепер включаю перегляд і тепер слухайте. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. На один телефон записую, тобто на який в 12 iPhone 12 записую, а на iPhone 13 Pro Max. От, ви чуєте, як шипить. Вилетів мікрофон. Це все відбувається зразу після того, як я замінив задню панель. От доки я не міняв задню панель, оцих приколів не було. Але камера глючила. Камера глючила все одно, тому що включав записувати, вона могла деколи зависнути, і так вона в такому стані була. А після того, як замінив задню панель, він ще більше почав зависати.